Хороший друг Путіна Трамп заявив, що війна між Україною і Росією – це як бійка між дітьми у парку. Геніальне, блядь, порівняння.
Іноді бачиш, як двоє маленьких дітей б'ються, як скажені. Вони ненавидять одне одного і б'ються в парку.
І е, ти намагаєшся їх розтягнути, але вони не хочуть. Іноді краще дозволити їм трохи поборотися.
А потім розтягувати їх.
Уявіть собі, сидить дитина одна в парку, в своєму парку, а друга дитина приходить і її хоче з того парку вигнати. Не просто вигнати, а хоче перед тим вбити. І варіантів нема. Або ця дитина а, буде оборонятися, або її просто вб'ють. Або є третій варіант, що прийдуть правоохоронні органи, розберуться, в чому справа, і накажуть цю дитину, яка зробила, вчинила неправильно, і відповість перед законом. Але Дональд Фредович включив лебедя. Він не знає, що робиться. Просто дітки собі сваряться. Дональд, блядь, е, ті, хто перед тобою були, і ти тоді був теж не дуже старим, блядь, років п'ятдесят було, теж вже дорослий. Маєш пам'ятати, що іменно американці і москалі якраз в нас забрали цю ядерну зброю. І це, що е, ти анонсував вчора удар по Україні, е, типа Росія буде мстити. Ні, вони, вони мстять нам вже відколи є Україна, століттями. Це просто-напросто наші Збройні сили унеможливили декілька ударів і знищують цю ворожу техніку і засобами, якими нас вбивають, щоб в подальшому менше було ударів по Україні. Але ти цього, блядь, не розумієш. Бо ти далекий, ти шість раз просто банкрот і до сих пір мільярдер, і не відповідаєш перед законом. У нас теж олігархів отако є і ніхто не сидить, ну крім Коломийського, якого ховають СБУшники. Але надіюсь, що рано чи пізно і до тебе прийде або розум, або розуміння. Допомагайте ЗСУ.